Всім привіт, друзі! Це Єлизаветка з вами. І сьогодні ми робимо вулкан кольоровий. І дивіться, у нас є колбочки з кольоровою водичкою. Тук-тук. І перший наш ігри магічний порошок. І зараз ми його будемо додавати. Ра. І зараз ми додаємо в першу колбочку. Бульк. Так, все пішло. Так, бульк. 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 І ще раз бульк. Так, і наш наступний інгредієнт — чарівна е, рідина. Так, наливаємо. Кап, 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 кап. І наш наступний інгредієнт — це магічна водичка. І зараз ми її додаємо. І зараз буде справжня лава. Так. Так. Ой, я чуть не забулася свої окуляри одіти, щоб очка не пошкодити. Так, вдіваємо. Так, наливаємо. Вау, друзі, дивіться, яка лава класна. Клас! Як шипить. Так, ще синій щось не хоче. Во, пішов синій. Так, ще чуть-чуть добавим сюди. Все. Друзі, дивіться, яка красота. Вау, друзі, дивіться. Друзі, ловіть пінку.
Так, друзі, і зараз ми будемо змішати кольора. Друзі, а ви знаєте, як, якщо змішати синій і жовтий, то буде зелений. Якщо ви вже це знаєте, то ставте лайк. Наливаємо буль-буль-буль-буль. Ой, стає зелений, друзі, дивіться. Друзі, дивіться, як класно. Ви теж можете таке зробити вдома, але під наглядом дорослих. Так, додаємо зелений до зеленого. А нічого не стає, просто стає зеленим. <laughs> Так, а тепер додаємо зелений до червоного. Друзі, ви знаєте, що за колір буде? Пишіть в коментарях. Ой, щось нічого не видно. Просто червоний видно. Хе, а він став просто таким темненьким, друзі. Так, а тепер додаємо фіолетовий до червоного. Він як став як Кока-Кола. Тепер додаємо до фіолетового оранжевий. А тут просто стала пінка оранжевою. Дивіться, як класно, друзі. Я ж хочу пострибати. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І якщо ви хочете, теж таке зробіть. Всім па-па!